Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням стягнення аліментів. Стягнення аліментів з безробітного або стягнення аліментів з фізичної особи підприємства, яка знаходиться на загальній системі або на єдиному податку. Тут є відповідні певні нюанси. Що стосується безробітних, то стягнення аліментів відбувається в твердій грошовій сумі, тобто вам треба буде довести, який дохід, верніше, які активи особи є, що потрібно для утримання дитини, і таким чином визначити суму для стягнення аліментів. Аліментів на одну дитину чи на, там, на кожну дитину, якщо у вас є декілька дітей, і таким чином встановити. Більш складна ситуація з ФОПами. Ну, якщо ми говоримо про ФОПа на ну, тих, хто працює там, зрозуміло. А якщо ФОП, якщо він на загальній системі оподаткування, то відповідно там досить просто з його прибутку стягуються ці аліменти там або знову ж таки в твердій грошовій сумі, або в доход, в частині доходу від його підприємницької діяльності. У безробітному виключно тільки в твердій грошовій сумі. І є відповідні обмеження, менше яких не можна стягнути аліменти, все, все суди враховують і встановлюють. Тепер, що стосується ФОПів на єдиній системі. Як показує практика, тут визначається середня заробітна плата по регіону. Тому дуже часто ФОПи намагаються перереєструватися. Раніше це їм було простіше, зараз це складніше, тому що є Т Ц К. Тому що для того, щоб перереєструвати за іншим місцем, все одно потрібно буде зняти з місця реєстрації, змінити адресу, однак звернутися до територіального центру комплектування. Тому таким чином на сьогоднішній день вже значно складніше уникати аліментів. У нас такі випадки були, знаєте, там в Києві, звичайно, середня заробітна плата значно вища, а реєструються кудись там подалі Чернівецька, Волинська область, там, де дивляться менше заробітна плата, і фактично таким чином уникають отримання власних дітей і виплати аліментів. Тому також це враховуйте. Так, можливо стягнути і з безробітного, і з ФОПа на єдиній системі. Суми ви розумієте. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Існує значно простіший спосіб не звертатись до суду, а звертатись за судовим наказом. Це значно скоріше, за місяць ви отримаєте вже остаточне рішення і таким чином зможете вже його пред'явити до виконання. Це також працює. Також працює вся ця історія і стягнення аліментів за кордоном з тими країнами, з якими у України існує відповідні угоди про визнання і правову допомогу. Це також працює, така практика також є. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і не, допомо... і не забувайте допомагати нашим Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. До зустрічі!